Ну, відразу, да, короткий вступ і не будемо витрачати.
Так.
Депутат Київради, фракція «Голос», офіцер Т Р О З С У Києва, пан Вадим Васильчук, частий гість наш. Пане Вадиме,
Добрий вечір.
Добрий вечір.
вітаю вас і дуже радий вас бачити.
Добрий вечір.
Одразу до інформації без зайвих.
Навзаєм.
Та, без зайвих слів, Україна звільнила в районі Бахмута майже сімнадцять квадратних кілометрів території. Це підтвердив Американський інститут вивчення війни. Також експерти проаналізували останні масовані удари Росії. Кажуть, цим окупанти хочуть завдати і завадити українському контрнаступу. Пропоную послухати далі.
У останніх серіях ударів російські війська використали значно менше високоточних ракет порівняно з їхньою невдалою кампанією проти української критичної інфраструктури з осені двадцять другого року до зими двадцять третього. Нова російська повітряна кампанія, схоже, зосереджена на Києві та ймовірних українських військових промислових і логістичних об'єктах в глибокому тилу. Передбачувані цілі і обмежений характер цієї кампанії вказують на те, що російські сили безпосередньо занепокоєні поточними українськими можливостями розпочати контрнаступальні операції, хоча зниження ефективності цих ударів швидше за все несуттєво обмежує українські можливості в загальному плані.
От, пане Васильчук, я хотів вас спитати, як це пояснити? Є дві версії. Перша версія, що в них дійсно великі проблеми зі зброями, зі зброєю, а друга версія – те, що вони економлять для того, щоб, ну, протистояти українському наступу. Що вірніше?
Та я думаю, що ну, насправді обидві версії мають право на існування. Ми можемо тільки здогадуватися. Насправді ворог намагається справді унеможливити наш контрнаступ. У них часто, якщо е, споглядати на те, як в інформаційному просторі подається ця тематика, вона дуже близька до істерики і насправді ну, розганяється дуже потужно. Тому е, я думаю, що е, вони намагаються таким чином тримати туз в рукаві, як це називають, да, і, можливо, все-таки справді проводять накопичення великих ударних можливостей дальнього, дальньої дії для того, щоб у разі нашого як, основного виявлення основного напрямку контрнаступу спробувати йому завадити. Я думаю, що в Генеральному штабі це прораховують і сподіваюся, що ворог не зможе жодним чином завадити нашим контрнаступальним діям.
Пан Вадиме, Матвій Юрійович, от вчора, власне, генерал Кривонос сказав про те, що є ймовірність взагалі, що Збройні сили України можуть деокупувати Донбас, заходячи з Росії.
З території Росії?
Ну, насправді ми а, ведемо бойові дії вже дуже давно. Ми а, таку, а, такі можливості не виключаємо. І ворог, до речі, також. Він тому проводив інженерні фортифікаційні облаштування свого кордону, тому що він також а, не виключає такі можливості.
Так.
І насправді а, маневр або обхід а, через територію Росії є можливим. Тобто його виключити сто відсотків ми не можемо. Який шлях обере наш Генеральний штаб? І де наш основний удар? Як сказав колись пан Данілов, знає п'ять осіб. І я думаю, що це на краще.
Дозвольте мені трошки з вами посперечатись із тобою, краса моя, і з паном Васильчуком. Значить, це протирічить словам і президента, і взагалі здоровому глузду. Значить, як тільки нога українського солдата, не Хаймарс, який буде бити, чи оця британська ракета по базах, а як тільки зайде нога українського солдата, щоб зайти в тил Луганську і Донецьку, це буде свято у Росії, тому що вони скажуть, що в них починається вітчизняна війна. Попри те, що говорив Захід, попри те, що говорив Зеленський, що нам не потрібна українська територія, вони, російська, пробачте, вони заходять на російську територію. А це вже зовсім інша справа. От розумієте, для росіян, для свідомості росіян, це зовсім інше.
Ну, я перепрошую, я перепрошую, я перепрошую, але ну, тут так само, як ви кажете, дозволю собі з вами не погодитись, тому що ми за їхнім законодавством давно зайшли на територію Російської Федерації. Або, знаєте, кажуть, або нам або їхати, або шашечки знять. Тобто, насправді, Російська Федерація за своєю конституцією давно оголосила територію Російської Федерації і частину Херсонської області, частину Запорізької, Луганської, Донецької та Крим. Так?
Да.
І у зв'язку з цим ми можемо вже неодноразово мат, могли точніше мати неодноразові наслідки за те, що ми, як ви сказали, нога українського солдата зайшла на територію Російської Федерації, ні по калябію, ні порушимо і так далі.
Да.
Що мова йде про якийсь ефемерний кордон тепер по факту і територію Росії, яка є, воно нічим не відрізняється на даний момент. Ідуть бойові дії. А для, ми не захоплюємо територію, да? Ми робимо маневр, у нас немає потреби йти і захоплювати російську територію.
Нормально, ну ви, ви пояснили, ви пояснили.
Матвій, ну насправді це не тільки генерал Кривонос говорить, і Роман Світан так само говорить про те, що наші проводять розвідку боєм, і наші заходять на території Росії насправді.
Це така тактична, тактична штука.
Ну, добре, розумієте, я медійник.
Я не воїсь-, не воєнний аналітик, не претендую, просто фактично цитую.
Ні-ні-ні, слухай, все, все зрозуміло.
Так.
Добре, давайте друге подивимось. Значить, серед, знаєте, от бувають такі фотографії, які є символом війни, які залишаються назавжди. Значить, дивіться, серед купи закривавленого одягу, спорядження та зброї лежить хлібина з кулею всередині.
Бачу.
Он, бачите?
Да.
Вона врятувала життя українського воїна. Куля продирявила машину, рюкзак і застрягла в хлібі. Отак. Таких куп у лісосмугах під Бахмутом зараз багато. Медики зрізають закривавлений одяг з військових, щоб мати доступ до ран. Він так і лежить, поки його не вивезуть. Відправивши поранених бійців далі, їхні автомати і гранати розряджають, підписують де чиє, потім передають частини, до яких належить військових. Та досить швидко така купа виростає знову. Отака тяж, тяжкий текст і тяжке фото, ну але це реалії війни. От як ви, пане Васильчук, сприймаєте реалії війни?
І я бачив це фото, буквально воно вчора чи позавчора, ну, мені потрапило на очі, і хочу сказати, що, ну, мені, мабуть, в якійсь мірі можна назвати пощастило, що я не бачив цих купин вживу, як ви кажете, тому що своїх бійців ми, нам вдалося виводити або раніше, або евакуювати вже безпосередньо в госпіталь, але, як я розумію, там це перший евакуаційний е, такий межа, да, на якій саме відбувається огляд, е, первинний огляд, особливо на внутрішні травми, якщо осколки заходять, і тому е, доводиться зрізати повністю весь цей одяг, все спорядження, про яке йде мова. Це насправді дійсно дуже така, ну, знаєте, я, мені нагадало, у нас такі символічні фото є про взуття а, з Другої світової війни, да, потім у нас багато таких є. Я тут з вами повністю погоджуюсь, що це фото залишиться, ну, напевно, в пам'яті надовго.
Друзі, ви знаєте, зараз буде така доволі провокативна інформація, і джерелом цієї інформації є Вашингтон Пост, і тут дійсно варто обережно коментувати. Матвій, мені теж буде дуже важлива ваша думка, але інформація є, як є, як то кажуть. Власник приватної військової компанії «Вагнер» Євгеній Пригожин пропонував Україні здати місце розташування російських військ в обмін на те, що Збройні сили України відійдуть від Бахмута. Про це йдеться в новій статті «Вашингтон Пост». Повідомляється, що Пригожин контактував, і, до речі, дуже часто із українською розвідкою. Пропоную послухати.
Пригожин заявив, що якщо українські командири виведуть своїх солдатів з околиць Бахмута, то він передасть Києву інформацію про позиції російських військ, яку Україна зможе використовувати для нападу на них. Пригожин передав цю пропозицію своїм знайомим в управлінні військової розвідки України, з якими він підтримував секретний зв'язок під час війни. Про це йдеться у раніше неопублікованих документах розвідки США, які злили на платформі групового чату Discord. Витік даних американської розвідки показує, як Пригожин нарікає на важкі втрати, яких зазнали його власні сили, і закликає Україну завдати потужнішого удару по російських військах.
В українській розвідці відреагували на матеріал Вашингтон Пост. Представник ГУР Андрій Юсов запитав, кому зараз вигідно обговорювати подібні ініціативи. Він заявив, що для захисту та деокупації територій роблять усе можливе. Послухаємо.
А кому зараз на користь обговорювати взагалі подібні ініціативи? Я думаю, що Україна і, звичайно ж, спецслужби будуть і повинні обговорювати подібні речі тоді, коли це буде потрібно і відповідатиме національним інтересам України. Якщо йдеться про спецслужби, про розвідку, то використовують різні засоби та інструменти. Що стосується окремих вкидів, щодо яких ідуть офіційні розслідування у Міністерстві юстиції США, я не думаю, що ми це повинні коментувати.
Пане Вадиме, важлива інформація. <clears throat> Чи на часі вона, чи доречно вона, чому Вашингтон Пост це зробило?
Ну, ну давайте а, розділимо якби на кілька частин. Перше, те, що там відбувається в російському тераріумі, нас має менше хвилювати, чим більше вони між собою готові одне одного здати заради якихось тактичних вигод, це в наших інтересах і це на краще. Якщо справді а, ми могли отримати якусь інформацію, або вже далі яка ціна, ми маємо а, розуміти. Друге, а якщо розвідка, ну щойно заява розвідки чітко сказана, ми діємо в національних інтересах виключно про ГУР. Да? А я впевнений, що отримати інформацію бажання є, а ціни, ну, якщо президент поставив, що Верховний Головнокомандувач, що у нас ми Бахмут не здаємо, то я думаю, що такої можливості навіть не обговорювалось. Ми прекрасно маємо розуміти, що ГУР так само проводить перемовини про те, щоб звільнити наших полонених, і він змушений, звичайно, контактувати з російською стороною, бо, ну вибачте, а хто утримує полонених? Хтось інший? Та ні, звичайно, десь а, а, іде, звичайно, ця а, контакти для того, щоб звільняти і полонених також. Тому, а, на мою думку, а, це для нас хороші новини про те, що тераріум російський між собою, Пригожин, російське командування досі мають непорозуміння, а досі намагаються одне за, за рахунок одного вислужитися перед своїм гауляйтером Путіном. Це прекрасна новина. А те, що він пробував це обміняти на Бахмут, так це його проблема, це ж його спроба. Це ж не а, жодної інформації з Вашингтон Пост немає про підтвердження чи спростування з української сторони взагалі розгляду українською стороною такої можливості.
Матвій, а я вам поставлю запитання, от мені важлива ваша думка. А для чого Вашингтон Пост зробив цю публікацію?
Саме зараз.
Ні, ну, Вашингтон Пост, у них, це ми знаємо, це одна з найвпливовіших газет, і у неї є свої резони. Можливо, це, ну, знаєш, є таке на, на правах реклами, можливо, і так далі, і так далі. Справа не в тім. Справа в тім, що мені абсолютно зрозуміло, чому ця кампанія проти Пригожина. Сьогодні я хочу вам розповісти. Сьогодні в іншій програмі я показував дивний ролик. Там сидять російські військовослужбовці, яких покинули, які, ну, у них погана ситуація.
Так.
І вони кажуть, нам е, кинули на передову, нам не дають їсти, нема, не підвозять води, нічого нема і так далі. Спати нема ніде, палива нема і так далі. І далі вони кажуть таку фразу. Е, ми хотіли б, ми, ми будемо воювати, ми патріоти і так далі, тільки, двокрапка, переведіть нас в Ч В К Вагнера. Ну і ви знаєте, вже була реакція, там один сенатор, ну, справа не в тім. Значить, ми бачимо, що зараз робить Пригожин. Пригожин грає проти Путіна, і треба трошки осаджувати Пригожина. І оце, на мій погляд, цікавий елемент е, піар-компанії проти Пригожина. Причому обрано, знаєте як? Дуже професійно. Він же ж патріот-патріот і раптом зрадник. Розумієте? І він може весь час говорити, там є реакція його, він каже ідіоти, ну і так далі. Він різні слова говорить. Впевнений, що він не контактував з українським керівництвом, е- і нічого цього нема. А, як то кажуть, знаєте, да, що ложечки нашлись, а осадочок остався.
Так.
І так воно трошки буде, що він зрадник, розумієте? Він трошки-трошки, він такий, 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 але от з Зеленським чай п'є.
Але зрадник.
От для цього це зроблено, але впевнений, що нічого того не було.
Бачите?
А, ну, я тут як а, не можу погодитись, а, ну, тут з якої сторони ми зараз це розглядаємо. Для нас це прекрасна інформаційна кампанія, ще раз говорю, бо в головах для російського суспільства а, породжується думка про те, що є конфлікт знову, є конфлікт між військами, між військовою владою, політичною владою. Тому ми максимально можемо, можливо, навіть цього скористатись. Що і наскільки...
Ні, звичайно, для, для України це вигідно.
Саме так.
Для України це вигідно.
Тому я коментую це з цього приводу, тільки виключно з цього боку.
Да, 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 нормально. І ще є один доказ, коротко однією фразою. Е, абсолютно зрозуміло, що уважте собі, значить, щоб Росія, щоб українці пішли з Бахмуту, а він дасть координати е, російського війська, а ми через американські супутники, через нашу розвідку. Ну, розумієте, не вірю. Ну що, йдемо далі трошки, да?
Так, ідемо далі.
Да.
Як давайте до війни і наслідки війни ми показуємо це, це прикро дивитись, але треба дивитись, як виглядає нині Первомайська Донецької області. І хочу вам сказати, що е, це відео зняв Денис Христов. Даша, ми вже знаємо з тобою цю людину, шануємо її. Це той самий хлопець, який вивозить людей е, з підвалів і так далі, і так далі. Значить, туди, де не стріляють. Давайте подивимось.